Мої вітання, студія.
Ну, власне, минулого тижня, коли з'явилося ось, ну, це те, що вирване, мабуть, навіть із контексту, в інтерв'ю з головою Верховної Ради, телеканал «Рада», наші колеги робили це. І ми якось спілкувалися із колегою, і він казав, що готуються до виборів, будуть вибори, до них готуються. Кажу, та як же ж можна зараз готуватися в таких умовах до виборів, що це, мовляв, мені здається, чогось, що це нереалістично провести. А з вашої точки зору, ми можемо це зараз зробити і на тих законодавчих підвалинах, які нині є, якщо їх бракує і потрібні якісь зміни, то куди їх потрібно вносити? Чи варто взагалі братися за це зараз в той момент, коли, ну, ми бачимо, як нині в Кривому Розі просто влучили росіяни в багатоповерхівку, і це виглядає дуже небезпечно.
Ну, давайте скажемо, що нещодавно і в Дніпрі влучили, і постійно під обстрілами Харків, Херсон. Тобто, насправді, багато українських міст постійно знаходяться під загрозою, якщо не сказати, що вся Україна. Тобто немає насправді безпечних місць, щоб ми сказали, що тут безпечно, а тут небезпечно. Може бути різний ступінь небезпеки, але в принципі небезпечно всюди. Війна триває. З іншої сторони, хочу наголосити на тому, що дуже важливо, що під час війни у нас працює парламент. Ось коли ви давали цитату, що казав Стефанчук, він сказав, що дуже добре, що парламент продовжує працювати. І на цьому я точно хочу наголосити, насправді була велика небезпека, що парламент буде паралізований, і через те, що багато депутатів поїхало за кордон, і кожен з них буде нести свою персональну відповідальність за це. Також треба розуміти, що кожен зараз голос на вагу золота, тому що це стабільність роботи, і коли ще в нас є більшість, і вона може бути іноді дещо ситуативною, але загалом вона є і вона дає нам голосування. Нагадаю, що ось нещодавно, наприклад, там були голосування ось по декларуванню, і Давід Арахамія казав, що дуже важливо, щоб його прийняли. Це норма, яку вимагає зараз НАЗК для МВФ з меморандумом. Ви знаєте, що тут були моменти, чи є, чи немає голосів, потрібно, не потрібно. Тому там кожен голос на вагу золота, вибачайте, зараз і монобільшість працює, і група Бойка дає голоси, і колись «Батьківщина», колись там, скажімо, можуть дати і єсівці. Тобто різні голоси можуть бути, ну, наприклад, по військовим, згадайте, коли питання йшло по виплатах. Тобто там на вагу кожен голос. І має так бути, щоб голосували всі, і парламент продовжував працювати. Це з приводу діючої конфігурації. Бо ще раз кажу, ми говоримо про вибори, а якщо в нас умовно війна і дестабілізована законодавча гілка влади, що ми робимо далі? А дуже потрібно було багато норм, навіть елементарно, щоб продовжити на 90 днів ось військовий стан, навіть цю норму теж треба проголосувати. І тому я кажу, що добре, що воно все працює. З іншої сторони, як забезпечити безпеку і що робити?
Ми багато, насправді, дискусій, як я сказав Стефанчук, вона йде і дуже серйозна. З багатьма. Нещодавно, наприклад, класик зараз політології Ларі Даймонд давав свій курс в Києві по демократії. І він закликав, що головне, щоб в Україні відбулася оця зміна влади, плинність, і ті домовленості, які будуть досягатися з діючою владою, виконувалися наступниками, це дуже важливо. І транзит влади відбувався в демократичний спосіб, щоб не було консервації, щоб не було так званого непровітрюваного такого простору, коли відбувається відчуття безкарності. Насправді в Україні навіть попри війну багато дискусій і багато там десь невдоволення, десь задоволення. Але, в принципі, політичні прапори, вони приспущені. Є один прапор, він жовто-блакитний, і ми маємо відстоювати українську державність. Це ключове. З приводу, ось ви кажете, готуєтесь чи не готуєтесь? Ні, такої активної фази підготовки до виборів немає. Тут зараз питання – вибори, які вибори, коли, тому що тут буде багато дискусій. І ще з приводу норм Конституції і прямих заборон. Я нагадаю, що парламент обирається на 5 років, і ми не знаємо, скільки буде тривати війна. І ось ця норма, насправді, про те, що якщо через 5 років за якихось обставин неможливо, то тут насправді вже є підґрунтя, що треба проводити вибори, тому що підпирає строки по виборах. Давайте скажемо, що ми дещо вже відвикли від строкових виборів. У нас були, скажімо, вже норма, знаєте, чергові, позачергові, ми так кажемо, вибори. І насправді вже багато парламентів цей свій срок, каденцію не закінчували. А цей, скажімо, парламент через обставини війни може так статися, я не знаю, досидить, пересидить, але треба теж розуміти, що є об'єктивні виклики. Так, на осінь зрозуміло, що виборів зараз проводити ми не зможемо. Але чи будемо проводити там, умовно, там, навесні чи наступно, ну, як ми, коли? В принципі, європейська спільнота – це вже не перший такий маячок, не тільки Кокс сказав, насправді, що треба, але дискусії, треба готуватися. Це виклик і, насправді, екзамен для багатьох світових, скажімо, інституцій, що робити з тими українцями, які їхали за кордон, як вони будуть голосувати, це закордонні округи, наприклад, чи навіть коли ми говоримо не тільки про питання внутрішньої безпеки, а ще й величезні міграційні процеси за кордоном. Що з цим робити?
Так, зрозуміло, що це вже така процедурна більше річ, а ми зараз ще знаходимося так більше на теоретичному рівні, чи в принципі це можливо, і наскільки, і для чого. Власне, наскільки ось ці скандали, які час від часу вигулькують, і минулий тиждень не став винятком, щодо народних депутатів, які дозволяють собі значно більше, аніж мають дозволяти собі звичайні прості люди, може чинити теж такий поштовх давати для того, аби ці вибори таки треба було провести. Тому що хтось виходить з партії, сам заявляє про те, що не погоджуються із позицією чи з окремими членами, які займають високе місце в ієрархії. Хтось сам потрапляє от, ну, на Мальдіви, а потім вже до нього приходять з обшуками і ось такі подібні речі. Це про що свідчить? Що нам потрібно таки цих людей замінити? Чи не буде в якийсь момент так, що, ну, не залишиться кому, власне, голосувати? І те, про що ви зараз сказали, те, що парламент стабільно і продовжував працювати, як це, ну, дякуємо їм, в тому числі за те, що вони насправді півтора року змогли це зробити.
Скажу, що ключова функція парламенту – це не законодавча функція, як і багатьом нам здається, це саме представницька функція. А вони мають бути зрізом суспільства і відповідати настроям суспільства. Як тільки втрачається цей зв'язок, і насправді парламентарі не відповідають новим настроям, ось насправді це такий маркер, коли вже умовно потрібно заміну. А якщо ми говоримо про скандали, впевнена, що буде потреба всередині суспільства до оновлення, до певного очищення, до вичищення авгієвих конюшень. У війну це особливо актуально, особливо на тлі корупційних скандалів тощо. Це однозначно. З іншої сторони, треба так само сказати, що питання волевиявлення і певних плебісцитів – це не тільки питання виборів, це питання думки суспільної. Я відкладу поки соціологію, тому що це про інше, але, наприклад, якщо в нас стане питання проведення референдуму, наприклад, як з питанням НАТО, або ще з якимось іншим питанням, то це насправді по механіці дуже схожа ситуація з виборчим процесом. Будь-який плебісцит – це якраз оця взаємодія, скажімо, українець-держава і та комунікація, і тут насправді і безпека, і багато-багато моментів, підрахунків тощо. Тому загалом, насправді, не тільки виборами єдиними в нас може постати питання, як забезпечити можливість почути кожного українця, дати йому змогу висловитись. Тому що, як в нас люблять казати, коли голосують, електоральне оце волевиявлення, це насправді є голос українця, кому він надає перевагу, чого він прагне, що він хоче і як це зреалізувати. Тому ці питання, вони актуальні. З іншої сторони, я впевнена, що ми ще побачимо, крім розмов про вибори, у нас можуть бути кадрові заміни, наприклад, в уряді, які ми спостерігаємо. Це більш швидший рівень заміни негативу, який може накопичитися. Його треба десь каналізувати, скоріш за все, це якраз будуть кадрові чистки, це зроблять в першу чергу. Так само рівень є місцевої влади, вона теж буде відповідальна, тому що я нагадаю, що, наприклад...
Я якраз про це хотіла, пані Олександро, я якраз оце наостанок і хотіла спитати, бо ну, в нас, щонайменше, на нашому рівні ми бачимо зараз якесь щось дуже схоже на те, що от на місцевих на місцях готуються вже до виборів, бо якісь вигулькують такі цікаві речі дворічної давнини, але вигулькують чогось саме зараз.
Угу.
Чи може бути ось такий варіант, що місцеві вибори таки пройдуть на тих територіях, які більш-менш знаходяться в безпечних місцях, попри те, що ви от зараз сказали, що немає таких, на жаль, місць в Україні, але ну, можуть їх все-таки виділити. Може розглядатись такий варіант? Чи згідно із графіків ще далеко до цього?
А насправді важко спрогнозувати, які вибори нас чекають першими, парламентські, можливо. Насправді, ось, чи можна поєднувати одночасно вибори, наприклад, парламентські і президентські, або парламентські і місцеві, або, наприклад, три варіанти. Ну, дуже різні можуть бути конфігурації і на таких стандартні і прогнозовані, як тільки но прописано, наприклад, в Конституції. Можуть бути дещо певні такі, ну, серединні рішення. З приводу місцевих. Є призначена влада, є обрана влада. Влада, яка призначена, вона розуміє свою відповідальність, оцю, скажімо, ієрархію влади, що їх можуть прибрати за будь-які зараз проступки дуже швидко. А влада, яка обирається, вона хоче оновити свій імунітет за рахунок обрання заново, скажімо, більш свіжого мандату. Я нагадаю, чому я про це говорю. Згадайте, ось я згадувала сьогодні Девіда Арахамію, він писав пост про відповідальність, про бруківку, яка не на часі, так? Про мавіки, про ще якісь моменти. Тобто ще треба відповідати і розуміти, ну, умовно, здоровий глузд включати, що зараз на часі, а що не на часі. Тому я впевнена, що певна дискусія, можливо, краще, щоб це був діалог між центральною і місцевою владою, теж має пройти, щоб узгодити ці питання і не виносити їх постійно, скажімо, в інформаційну площину, щоб не було відчуття якогось постійного стресу, конфлікту або недорозуміння. Має бути тут якраз злагоджена робота, що всі працюють зараз, ну, умовно, для того, щоб країна прийшла до перемоги, да? Поборола головне зло, яке зараз є, а все решту будемо вирішувати дещо пізніше. Я розумію, що неможливо поставити життя на паузу. Я розумію, що є багато питань, вибачте, і підготовки до опалювального сезону, і багато моментів, які можуть давати додаткові контри. Але треба це робити дещо спокійніше, тому що, давайте скажемо так, будь-який необережно кинути сірник в суспільство може додавати додаткове напруження. Оцього не потрібно. Але це не означає, що треба толерувати корупцію, це не означає, що потрібно закривати очі на безлад, який відтвориться від вашого під'їзду, закінчуючи Верховною Радою. Це все насправді у війну не толерують. І якщо ми говоримо про те, що українське суспільство рухається за демократичними рейками, головне, щоб ми розуміли, це відповідальність. Як кожен свою персонально, так і загалом в державі всі мають розуміти, що якщо вони приходять в казну, а ось Стефанчук нагадував, ви про бюджетний процес брав, не треба її сприймати як власну кишеню. Розумієте? І оці всі моменти, які раніше, умовно, якось там пропускали Ну, умовно, його багато, але у війну цього не має бути. Особливо давайте не забувати про величезну звітність. Звітність, яку Україна має постійно давати Заходу і багатьом моментам, ну, насправді не дуже приємно, коли створюються гарячі лінії, наприклад, в Сполучених Штатах, де мають звітувати про кожен корупційний випадок в Україні. Ну, давайте принаймні не виносити
Ну, дякувати Богу, там ще не знайшли, так, дякувати Богу, ще не побачили, не знайшли, і будемо сподіватися, що так це і буде.
брудну білизну, да, не виносити.
Так.